Всім доброго дня. Маємо на продаж ось такий Renault Trafic з 2-літровим дизельним двигуном 84 кВт, коробка механіка шестиступка, в довгій базі, 9-місний оригінальний пасажир. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Ось це все я вам покажу прибором. Капот 92,5, 79, 92,5. Переднє ліве крило 81,5, арочка 86,1, зверху 85,5, водійська дверка 83,1, внизу 89,8, біля ручки 84,2, лівий бік 96,7, 87, внизу 82,7, ще раз внизу 84,2, зверху 73,7, 62. Заднє ліве крило зверху 79, ще раз над склом 74,2 і 87, внизу 83,4, арочка 91,5, 80. Задня ліва дверка 87, 87,6, це біля значка, біля ручки 92,4, внизу 99,5. Задня права дверка 99,1, біля надпису 91,2, внизу 85,1. Задня праве крило 83,4, арочка 83,4, зверху 83,4, 98,2. Також покажу вам над склом 79, 78,3. Передня права висувна дверка 66,3, 71,3 і криша 76,8. Так, висувна дверка 79,5, 82,1, внизу 81,8. Стієчка 84, пасажирська передня права дверка 90, це біля ручки 89,7, 91,2 біля надпису Passenger, зверху 84, переднє праве крило 79,5, 85,8 і 89. Без жодного навіть косметичного підкрасу, повністю в оригінальній фарбі. Заводський 9-місний пасажир.
Ось так виглядає салон. Автомобіль приїхав в чохлах, має обдуви гаряче та холодне повітря на кожен ряд сидінь окремо. Ось так виглядає автомобіль спереду. Під чохлами їхні оригінальні сидіння, кондиціонер. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Готовий до постановки на облік. Запрошуємо на перегляд в місто Луцьк.